Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі Життя навколо в'язання. Сьогодні хочу запропонувати вам зв'язати дуже красивий візерунок, який буде легко в'язати як досвідченим майстриням, які вже давно в'яжуть, так і початківцям, які тільки опановують спиці. Я пропоную зв'язати ось такий візерунок. Це такі ажурні коси, можна їх так назвати. Можна в'язати з будь-якої пряжі і використовувати і в зимовому одязі. Наприклад, дуже красиві палантини, шарфи можна зв'язати. А якщо взяти пряжу більш пухнасту, яка після прання заповнює усі ажурні дірочки пухом, то це може бути і пуховий светр, і якщо пряжа товста і товсті спиці, це може бути кардиган або кофтинка, або просто використовувати як якийсь оздоблювальний елемент у своєму одязі. Не дуже складний візерунок, схему я вам підкріпляю і зараз вам розповім, як його зв'язати. Єдине, що бажано мати допоміжний інструмент для переплетення наших петель. Тут у нас переплетення 3 на 3 іде, і краще взяти або ось таку спеціальну спицю, або голку, або я іноді використовую гачок, що є під рукою. Рапорт візерунку складає 9 петель і одна петля для симетрії і кромкові петлі. Для зразка я набрала на спиці номер 3, пряжа в мене Alize Lana Gold Fine. Зараз це в мене основна пряжа, з якої я в'яжу, тож і зразки в мене з цієї пряжі, бо мені дуже подобається, як вона викладається у всіх візерунках, які я на ній не пробувала в'язати. І так, спиці номер 3. Я пров'язала один рапорт. Тут в мене 21 петля, тобто 18 петель рапорту, одна петля для симетрії і дві кромкові. І почнемо.
Знімаємо кромкову петлю, далі одна виворотня петля. Далі пров'язуємо 2 лицеві петлі, накид, 2 петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. 4 лицеві петлі, виворотня петля, 2 лицеві петлі, накид, 2 петлі разом пров'язані з нахилом вліво, 4 лицеві петлі, виворотня петля, кромкова. Виворотні рядки ми з вами пров'язуємо за малюнком, тобто так, як на нас дивляться петлі. Лицьова петля, ті петлі, що дивляться на нас виворотніми, пров'язуємо виворотніми, і накид так само. Тут нічого складного немає. Візерунок дуже легко запам'ятовується, він логічний, сам підказує, як і що куди в'язати. Виворотня петля, наші виворотні петлі по лицьовому рядку, вони завжди будуть тут виворотніми. Вони якби розділяють наші косички одна від одної. Далі в'яжемо 3 лицеві петлі, накид, накиди йдуть за накидами і перехрещуємо 2 петлі разом з нахилом вліво. Ось так. 3 лицеві петлі, виворотня, 3 лицеві петлі, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 лицеві петлі, виворотня і кромкова. Виворотній ряд пров'язуємо за малюнком. Наступний лицевий ряд. Виворотня петля, 4 лицеві петлі. Бачите, тут за малюнком все зрозуміло. Накид, 2 лицеві петлі пров'язані з нахилом вліво, 2 лицеві петлі, виворотня, 4 лицеві петлі, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 2 лицеві петлі, виворотня і кромкова.
В'яжемо виворотній ряд за малюнком. Поекспериментуйте з пряжею і товщиною спиць. Я сподіваюся, цей візерунок знайде місце у вашій колекції і у ваших виробах, тому що він простий і не потребує багато уваги. Тут треба приділити, навіть не стільки більше уваги, скільки трошки більше часу на той ряд, де у нас переплетення. Але це тільки один раз на рапорт. Так, наступний ряд пров'язуємо 5 лицевих петель, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво. Виворотня, 5 лицевих петель, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, лицева петля, виворотня і кромкова. Виворотній ряд пров'язуємо за малюнком. І наступний ряд у нас ряд з переплетенням. Щоб вам не потрібно було завжди дивитись у схему, ви запам'ятовуєте, що переплетення ми робимо, коли у нас виходять 6 лицевих петель. У нас іде переплетення 3 на 3. І останні дві петлі разом ми пров'язуємо саме в цьому рядку. Тобто повністю закриваємо наш рапорт оцієї ажурної косички. Нам треба переплести, так, знімаємо кромкову, виворотня петля, і далі нам треба переплести 3 петлі, перші 3 петлі ми залишаємо за роботою, а ось ці 3 петлі у нас повинні йти перед ними. Для цього ми на допоміжну спицю знімаємо 3 петлі, залишаємо їх за роботою, пров'язуємо наступні 3 петлі, ось так. І тепер ці петлі з додаткової спиці повертаємо на нашу ліву спицю і пров'язуємо їх лицьовими. Ось так. І тепер не забуваємо накид і дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво. Виворотня петля. Про цей накид можна забути. Так що тут будьте трошки уважними. Давайте ще раз наступні переплетаємо. Знімаємо перші три петлі, Залишаємо їх за роботою, пров'язуємо наступні 3 петлі лицевими, повертаємо петлі на спицю, перекидаємо ниточку і пров'язуємо лицевими петлями. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Ми закрили наш рапорт. Пров'язуємо виворотній ряд і з наступного ряду ми повторюємо за схемою з першого ряду. І у нас виходить ось такий чудовий візерунок. Сподіваюсь, вам стане в нагоді цей візерунок. Беріть його до уваги. Він в'яжеться просто, швидко, але виглядає дуже-дуже цікаво і красиво. І за рахунок оцього переплетення, яке у нас є, він доволі добре тримає форму і не дуже розтягується, тому майте це на увазі. Всім легких петельок, побачимось!